Повертаємося до тої ситуації, коли війна вносить свої корективи, і як ми бачимо, у дві тисячі двадцять третьому році провести ЗНО у традиційному форматі майже нереально. Тому Міністерство освіти і науки України вже другий рік поспіль пропонує нам альтернативу зовнішньому незалежному оцінюванню – національний мультипредметний тест. У цьому році, двадцятого січня, з Міністерством освіти України, Міністерством освіти і науки України спільно з Українським центром якості оцінювання знань на брифінгу було, була презентована модель національного мультипредметного тесту, який мають складати выпускники шкіл. А, а, або ті особи, які мають намір вступати до вищих навчальних закладів. Випускникам пропонується а, виконати завдання трьох блоків. Перші два блока, вони є обов'язковими, це українська мова та математика, а третій блок іде за вибором учня, тобто один із запропонованих предметів. Цього року на розгляд, на вибір учнів пропонується історія України, іноземна мова, одна з іноземних мов, пропонується біологія, хімія і фізика, тобто п'ять предметів на вибір. Реєстрація на національний мультипредметний тест відбуватиметься у квітні, тобто не зазвичай, як раніше у лютому чи у березні, а зараз цього року у квітні. Пропонується дві сесії складання національного мультипредметного тесту. Це основна сесія у червні та додаткова у червні-липні. Додаткова сесія буде організована для тих випускників, хто з поважних причин не мав змоги пройти і виконати завдання під час основної. Який би предмет третій не обрав випускник закладу, він може вступати на будь-яку спеціальність у будь-який вуз. Тобто немає такого, що заклади будуть, будуть висувати певні вимоги до певного предмету, виходячи з обраної спеціальності. Але коефіцієнти при прийомі будуть різні. А выпускники шкіл, выпускники шкіл України матимуть змогу пройти тестування і за межами України, тобто за кордоном.
Звичайно, тестування буде проходити, як у минулому році, виключно у такому електронному форматі. Тобто ми відійшли вже від паперового формату. Учні будуть працювати за комп'ютерами у спеціальних системах, де будуть виконувати завдання. І для того, щоб учні могли здати, скласти іспити, і, а всі організатори створили безпечні умови, буде створено відповідні центри, куди будуть запрошуватися випускники, саме на базі цих центрів вони будуть складати іспити. Як в Україні, так і за кордоном. Звичайно, до таких центрів теж висувається багато вимог стосовно безпеки дітей під час проведення національного мультипредметного тестування.
Чи вірно я поняв? А значить, тест буде онлайн, але у центрах, так?
Так, тестування будуть виконуватися учнями на базі центрів, що будуть створені не вдома.
Ага, ага.
Учні будуть працювати за комп'ютерами у системі. Так.
Поняв. Якщо з якоїсь причини у певний час, у червні, так? Вони не зможуть пройти, в них є ще можливість зробити це в липні.
Так, звичайно, якщо вони за поважної причини не змогли прийти на основну сесію, вони можуть подати заяву і потрапити вже на додаткову.
Результати тестів приймаються всіми вишами, е, вишами України, ну, з оглядом на їх бал, вірно?
Так.
Додатково нічого немає.
На сьогоднішній день усі вищі навчальні заклади висувають свої, звичайно, умови при вступі, але будуть приймати наших випускників з двома обов'язковими предметами, а третім будь-яким предметом за вибором учня. Тобто на будь-якій спеціальності у будь-яких вузах України.
Угу. Зрозуміло, дякую. Дякую, що подивились ролик до кінця. Будь ласка, передивіться наше інше відео.